Отже, з нами на зв'язку Олександр Кулаков, наразі керівник Волинського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вітаємо, пане Олександре.
Доброго вечора. Відразу хочу відкоригувати вас, тимчасово виконувач обов'язків.
Так, ми знаємо, що ваш контракт закінчився, і тому, щоб під час війни не оголошувати конкурс, бо можна не оголошувати, ви автоматично стали тимчасово виконувачем обов'язків. Але от нещодавно обласна рада оголосила конкурс на цю посаду. Ви заявили, що не братимете в ньому участі. Чому?
Так, моє рішення було не подавати документи задля участі у цьому конкурсі. Цьому передавали певні причини. Вони частково пов'язані із тією ситуацією, яка склалася навколо скандалу із моїм перебуванням в Туреччині. Але це не була основна причина того, що я не подавав документи. На час певне оточення з моїх найближчих колег використали ту ситуацію, цей роз, роздутий з нічого скандал, і е, був створений таким чином такий мікроклімат у моїх взаємовідносинах із рештою працівників спортивної і моїх колег, який не дозволив мені надалі нормально працювати в даній на цій посаді.
Тобто основна причина – це погіршення мікроклімату, так, в колективі?
Ось чому я прийняв. Це не є основна причина. Ще раз повторюю, причина, яка пов'язана із скандалом, вона є е, поводом, приводом, точніше.
А яка?
А причиною стало те, що е, ця робота забирала дуже багато мого особистого часу. Я практично не бачив своєї сім'ї, дуже було мало часу, аби побути з моїми синочками, які потребують батьківської уваги. Я вважаю, що на посаді я себе вичерпав, я готовий для діяльності на іншій роботі і на більш масштабній роботі, але певний час я хочу побути разом із родиною, хочу трошки часу присвятити своєму особистому розвитку і часу з родиною.
Ну, звісно, кожен сам вирішує. Ну, а щодо цього, щодо цього скандалу, про який ви згадували, ви займаєтеся волонтерством і використали цю поїздку за кордон, щоб побути з сім'єю, так? І як це було? Ви можете свою версію викласти?
Так, я можу викласти свою версію, тому що ваше видання, ваш телеканал е, перший, хто взяв у мене розгорнутий коментар, тому що е, до того, коли телеканал випустив той сюжет, з їхньої редакції не було жодних дзвінків і з проханням дати якийсь певний коментар, тобто інформація була використана зовсім з інших джерел, і е, те, яким чином вона однобоко подавалася, ем, я цей, я цей формат, м'яко кажучи, не підтримую. Тому вам залюбки розкажу про цю поїздку. Е, це була не перша далеко моя поїздка за кордон е, під час військового стану. Це була дванадцята моя поїздка за кордон. До цього ми неодноразово виїжджали за кордон разом з іншими волонтерами. Так само я майже постійно брав з собою родину. Ми їздили в Німеччину, Румунію, Польщу, Словаччину та інші країни Європи, Угорщину так само їздили, під час яких були проведені зустрічі, було налагоджено постійні поставки на Волинь гуманітарної допомоги, а це кілька сот вантажів, які були доставлені за цих півроку. Це п'ятдесят шпиталів, закладів медичного призначення, які були повністю укомплектовані дороговартісним медичним обладнанням, медикаментами, це і автівки, які передавалися за кордон, і підтримка для, безпосередньо для військовослужбовців Збройних сил. Ця поїздка в Туреччину не виключена, адже під час неї вдалося домовитися про важливий гуманітарний вантаж і перший, перша партія гуманітарної допомоги, а саме військовий зимовий одяг загальною вартістю понад півмільйона гривень вже в дорозі. І цими днями ми зустрічаємо фуру із військовим зимовим одягом. Вже вона розподілена. Ця допомога буде спрямована на забезпечення підрозділів сил спеціальних операцій. Так само це будуть підрозділи, які безпосередньо захищають волинські кордони. Далі сто третя бригада і шістдесят четвертий батальйон, які зараз боронять нашу землю на сході України. Там також служать наші хлопці, які давали мені запит на цю військову.
та згідно з запитами від благодійного фонду «Я Волноваха». І найближчим часом ми плануємо разом із волонтерами поїздку на Схід. Також е, за підтримки наших колег, партнерів з Англії, ми закупили буржуйки, закупили генератори і разом із цією військовою формою ми плануємо здійснити цю поїздку, об'їхати всі підрозділи, також допомогти нашим хлопцям на Волині, про що е, згодом буде е, дуже, я думаю, ну, якби я, ми не будемо так сильно вже це висвітлювати, знаєте, е, ця інформація може по-різному сприйматися. Для мене це основне, це е, підтримка і максимальне розуміння з нашими хлопцями. Ми їм допомагаємо з першого дня війни, і їхня подяка – це основне, і незалежно від статусів, основне, за що ми сьогодні боремося.
До речі, Григорій Недопад, голова Волинської обласної ради, коли звільняв вас з посади позаштатного радника свого, він зазначив ваш великий внесок у волонтерську роботу і е, він пояснив ваше звільнення з цієї посади тільки е, дописами в соцмережах, які поширювалися. Чи е, знаєте ви, ну, хто замовник цього?
Я не знаю цієї особи, хто це замовила, але я вдячний Богу, я вдячний життю і за те, що коли ця ситуація взагалі виникла на моєму життєвому шляху, тому що я побачив, хто є хто, я побачив, наскільки дійсно цінується робота волонтерів і в нашому регіоні, і в нашій країні. І я побачив ту шалену підтримку людей, які, думка яких дійсно є для мене ключовою. Це люди, які користуються авторитетом в суспільстві, це не ті штучно створені сторінки, які розповсюджували цю брудну інформацію. І для мене цей показник, те, що дуже багато людей мене щиро підтримало, це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ці роки ми працювали на репутацію. І неважливо, яку я обіймав посаду, чи в якому я був статусі, навіть до цієї посади, директор комунального закладу, ми активно розвивали в нашому регіоні спортивну галузь, підтримували спортсменів, проводили масштабні спортивні події. І незалежно, чи я був директором, чи не був, ми робили велику роботу. Так само на посаді директора Те, що ми зайнялися гуманітарною роботою з першого дня війни, це не було ніякою вказівкою, ніяким дорученням, це була моя особиста ініціатива. І те, що мені особисто на моїх контактах, на спортивних зв'язках вдалося налагодити співпрацю з країнами Європи, це також не є доручення, не є вказівка. Тому для того, аби надалі займатися цією благородною справою, мені не потрібні будь-які статуси і посади.
Ну, але погодьтеся, що з морального боку, ну, якби десь показувати відпочинок у Туреччині, е, коли, коли триває війна, ну, то якось не, не дуже приємно людям, так, можна сказати.
Я з вами повністю погоджуюся, але в даному випадку ситуація була подана однобоко. Не було взято жодних моїх пояснень, коментарів і не було почуто моєї думки. Я би надав графік робочих зустрічей, я би надав копії декларації завезеного мною гуманітарного вантажу. І я впевнений, цієї ситуації не було. Але наші ЗМІ дуже люблять гучні справи, гучні скандали, рейтинги. І в гонитві за цим всім людська думка і людяність не зовсім враховується. А по-друге, ті слова, які були вирвані з контексту моєї дружини, хто слідкує за її сторінкою, ці люди ніколи таких висновків не зроблять і не будуть асоціювати найкращий період життя за останні десять років прямо з поїздкою на море. Ті, хто слідкують за її сторінкою, вона дуже активно веде свій блог, вони розуміють ті життєві трансформації, які вона пережила, як вона подолала важку хворобу, як їй вдалося завагітніти так само. Я не хотів би це на широкий загал все виносити, але я хочу сказати, що на даний час в нас в сім'ї дуже хороші відносини сформувалися. Вона знайшла себе в новій галузі, вона зайнялася нутриціологією. І саме період життя, який для неї є найкращий, він абсолютно не пов'язаний ані з війною, ані з відпочинком. Таким чином, ці слова, які були вирвані з контексту і подані аудиторії з метою роздути цей скандал, вони, вони не відповідають дійсності в такому форматі. Тому так і, на жаль, сталося, що люди побачили фотографію чиновника, побачили море, і цього достатньо, аби написати гучні заголовки і аби сформувати громадську думку тих людей, які мене ніколи не знали, не бачили і для яких навіть не важливо читати те, що в тій статті якби написано. Розумієте? І чиновником я ніколи не був, тому що я не є державослужбовець. І безліч тих фактів, які подані в тих матеріалах, вони не відповідають дійсності.
Ну, ви ж знаєте, ми живемо в інформаційному суспільстві і, на жаль, хайп у соцмережах дуже багато важить. Тому сталося те, що сталося. Я так розумію, що ви поєднали корисне з приємним, тобто виконували свої завдання як волонтери і десь, можливо, кроїли можливість, так, з дружиною, з сім'єю побути одночасно. Так я розумію це?
Поїхали, ми поїхали в Туреччину на авто. Якби ми їхали в відпочинок, то, повірте, ми би полетіли би літаком, і я би не їхав би стільки тисяч кілометрів задля того, аби дітей промаринувати в машині і відпочити. Але в нас були певні справи в Румунії, так само ми з румунами працюємо з початку війни, і зараз так само їде вантаж з Румунії двадцять дві тони харчі, медикаменти. В Румунії ми отримали важливу партію інсуліну, які передали нашим колегам з громадської організації «Інсулін Луцьк». Після того ми поїхали в Туреччину, де в мене були заплановані зустрічі з відомими фабрикантами. Я, звісно, що це займало кілька днів і навіть більше десяти днів, тому родину я поселив у готелі біля моря, використавши цю поїздку так само для їхнього відпочинку. В той час я відвідав декілька міст, я був і в Києві, в Анкарі, в Стамбулі, наїздив сім тисяч кілометрів за, за кермом, але мені вдалося отримати безкоштовно зразки військової форми, бронепласти, зразки жилетів, касок, які ми разом із військовими протестили, проюзали і зараз зробили перше замовлення, яке підтримали мої англійські колеги, а саме зимова військова форма. І я впевнений, що це буде не перша партія гуманітарної допомоги Туреччини, що ми будемо і надалі співпрацювати з турецькими фабриками. І час, повірте, розставить все на свої місця. І дуже цікаво буде побачити, як процес передачі і завезення гуманітарного вантажу в Туреччину так, з таким самим ентузіазмом будуть висвітлювати наші волинські ЗМІ, з таким, з яким вони добивалися цих скандалів, цих рейтингів.
Ну що ж, будемо, ми знаємо вас як сильну людину і будемо вірити, що запал волонтерства у вас не згасне після усіх цих подій. І бажаємо вам на цій ниві нових здобутків.
Дуже дякую вам за те, що підтримуєте. Зараз дійсно непростий час і багато волонтерських організацій зазнають певного тиску. Звісно, є недобросовісні люди, які використовують е, політику держави в напрямку пом'якшення для волонтерської роботи. Але я думаю, що ми продовжимо працювати не завдяки, а всупереч. І будемо надалі виконувати Гуманітарну місію, нести добро і обов'язково переможемо. Ми будемо корисні там, де ми можемо бути максимально продуктивні, а саме допомогти нашій армії, допомогти людям, які постраждали внаслідок збройної агресії. Вже цими днями ми також запланували кілька масштабних заходів із внутрішньо переміщеними особами. Це і ті, що перебувають на території Луцької громади, і на Волині так само. Ми будемо викладати ці всі матеріали, аби люди бачили дійсно, хто говорить, а хто робить роботу.
Дякуємо вам за ці коментарі, за участь у нашій програмі. Дякуємо, що погодилися розповісти свою версію всіх цих подій. Олександр Кулаков, луцький волонтер, вже виконувач обов'язків наразі Волинського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який розповів про те, чому він вирішив піти з цієї посади. На все добре.
Дякую вам, на все добре.